Нам просто потрібен тихий час у Божій присутності. Незважаючи на те, що ми бажаємо весь свій час зробити Божим, у нас цього ніколи не вийде, якщо ми не виділимо хвилину, годину, ранок, день, тиждень, місяць або будь-який інший проміжок часу для Бога і тільки для Бога. Це вимагає великої дисципліни і готовності йти на ризик, оскільки нам здається, що завжди є щось більш термінове, і просто сидіти і нічого не робити часто більше нас турбує, ніж допомагає. Але не вийде це обійти. Бути марним і мовчазним у присутності нашого Бога – ось що знаходиться в серці будь-якої молитви. На початку ми чуємо наш неслухняний внутрішній шум голосніше за голос Божий. Часом це дуже нелегко терпіти, але повільно, дуже повільно ми виявляємо, що час у мовчанні заспокоює нас і поглиблює усвідомлення себе і Бога. Потім зовсім скоро нам починає не вистачати цих миттєвостей, коли ми їх позбавлені, і перш ніж ми в повноті це усвідомлюємо, усередині нас з'являється сильне прагнення, яке дедалі більше і більше вабить нас до тиші та близькості, до того місця, де Бог промовляє до нас. Споглядальне читання Святого Письма і час у тиші Божої присутності ідуть рука об руку. Слово Боже тягне нас у мовчання. Мовчання робить нас уважними до Слова Бога. Слово Бога проникає крізь товщу людської багатослівності до тихого центру нашого серця. Мовчання відкриває в нас місце, де ми можемо чути Слово. Без читання Слова мовчання стає прісним, а без мовчання Слово втрачає силу відновлення. Слово народжується в мовчанні, а мовчання є найглибшою відповіддю на Слово. Генрі Нувін.